Береш камеру?
Єбальник це врачі говорять, єбальник закрий. Що не знаю, що не знаю, що лікарня, блядь. Я всіх газу на чого ви не берете?
Зараз устала, нема, люди. Що я буду робити без цього? Люди, добре.
Тут такий случай у нас стався. Це мій тато помер і рідний брат. Ми коли прибігли, наші просто персонал Сторожинецького району став і стоїть, не надавав допомогу. І ще такими словами до мене казали. Я їх просила, аби вони дали допомогу. Вони мені кажуть, вибачте за слово, закрий, мені кажуть. А ні, я вам закрию. Скажіть мені, це медперсонал так говорить?
Починається, ну, перший я там був. О, мене їмило за пів десь минути такого. О, мій плем'янник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з Бондарюком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов. Тоді цей не Боднарюк, Попадюк, штрикає він, після того через півгодини десь. Та я піду подивлюся я. Коли цей скочив, о, Петруська не треба, лише віддихнемо, потім чути. Це во, коли той стрикає, махом там за півмінути. Не говорю вже. Тоді цей мій плем'янник за ним, а брат третій йде за ним вже. Бо не говорить один, ні другий. Коли вже всі три не говорять, а я тут сидить, Коля це називається. Я кричу бігом, він прибігає, йде бере жінку і чоловіка і драбину. Я туди біжу, 2 метри не доходжу, не дає мені дих, я по драбині вийшов. Все, втік тут. Дзвонили одні, другі, помагали треті, то куча зібралася, все, три трупи.
Прибувши до місця виклику, було встановлено, що дійсно в даній керниці знаходяться три людини. Проводивши розвідку, зразу було направлено туди в апараті чоловіка, який достав, і витягнули спочатку одного, потім другого, потім третього. Але, на жаль, медики не змогли їх врятувати.
15:20 поступив визов в село Нову Жадову, що при копанні колодязя троє чоловіків знаходяться в колодязі і не можуть їх підняти. Що отруїлися чадним, ну, газом. Навірно, аміаком, я знаю, яким там газом. Ми поїхали, зразу туди поїхали. Там люди собі вже старалися підіймати, їх називається, з того колодязя, у них нічого не виходило. Після нас приїхала МЧС. Почали вони піднімати тих людей, підняли цих троїх людей, сперва сина, потім батька, потім ще того другого, третього чоловіка. Ми проводили реанімаційні мероприятия, закритий масаж серця, искусственне дихання. Но це як після того, як це все сталося, пройшла година. Там це нічого би не дало, ніяких сдвигів не було, що вони будуть жити, ніяких ознаків життя не подавали. І ми констатували смерть. Три смерті констатували.